Уже два тижні містом їздить незвичне таксі. Машина не димить і на одному заряді, наче мобілка, може проїхати близько півтори сотні кілометрів. Цього більш ніж достатньо для міста, кажуть перевізники. Основна ж відмінність – абсолютна тиша в салоні.
Ми зараз їдемо і чуємо, як біля нас гудить поряд автомобіль. Це та сама машина, тільки в неї замість двигуна внутрішнього згорання ми маємо двигун електричний.
Заряджається електромобіль від звичайної розетки. Зростає і кількість спецтерміналів на заправних станціях. За сім-вісім годин автівка знову готова до бою. Одна зарядка у перерахунку на гривні коштує лише сім гривень п'ятдесят копійок. Керівник партнерської служби таксі, яка бере участь в експерименті, твердить, ці машини можуть зробити справжню революцію.
Тарифи можуть бути менші, не враховуючи вартість пального. Але для цього потрібно більше таких електромобілів. Клієнти дуже зацікавлені проїхатись на такому автомобілі. І замовляючи машину другий раз, третій, просять саме цей автомобіль.
Пан Ігор вперше їде в електротаксі. Каже, головне, що вразило – відсутність важеля перемикання передач.
По-перше, це наше повітря, тому що в мене є діти. Я, <laughs> в принципі, натураліст по натурі. Я люблю свіжим повітрям дихати, а не загазованим. Тому мені оця от ідея з електрокар на таксі. Отаку.
Щоправда, електрокар – задоволення не з дешевих. Його собівартість за кордоном понад двадцять тисяч доларів. Та після розмитнення в Україні він же коштує понад тридцять. Втім, головний популяризатор чистого транспорту Костянтин Євтушенко певен, тільки за цим майбутнє. Та поки що говорити про прибутковість проекту зарано.
Наш проект – це виключно громадська ініціатива. Все, що ми робимо, це експеримент. Якщо ми побачимо, що є доцільність, звичайно, що я знайду фінансування для окремої служби таксі, яка буде побудована виключно на електромобілях.
Напередодні у Львові завершився експеримент, під час якого автомобілі з електричним приводом використовували міські посадовці. Вони провели своєрідний тест-драйв протягом кількох тижнів. Андрій Москаленко, директор департаменту адміністрації міського голови, встиг за цей час переконатися у перевагах такого виду транспорту.
Мали декілька робочих виїздів, комісій, п'ять людей сідає, зручно, швидко доїхати, середовище не забруднюємо, бензин не витрачаємо, тому я вважаю, що досить добрий приклад для впровадження.
Львівська мерія розглядає можливість підписання контракту на постачання електромобілів для своїх гаражів. Натомість на таксі експеримент лише починається. Наразі у Львові працює одна електромашина із шашечками, та вже з нового року їх буде п'ять. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.